Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з корисним відео. Це буде експрес-огляд ось цього жилета, чи кардиган без рукавів, чи як це назвати, я навіть не знаю. Довжина в нього до коліна. Як я його в'язала, я вже розповідала. Розповідала, я посилання залишу в інфобоксі. В'яжу, в'язала я його з пряжі, яку отримала на тестування від магазину пряжі "Анже". Ось такий шнурочок. І вона мені так сподобалася, що я покинула всі свої проекти і почала в'язати з цієї пряжі. Мені, я за один день зв'язала досить великий шмат, ось так. Але за своєї дурної голови мені довелося розпускати. І за другий день я його повторила і навіть додала ще більше. Але як це, я, як це у мене сталося, ви перейдіть за посиланням, подивіться. Зараз я хочу вам показати, дивіться, яке це вийшло полотно. Я його вже відпарила. Бачите, яке воно струїться, як воно гарно. Я взяла тут візерунок з дуже витягнутими петлями. Бачите, дуже витягнуті. І ось так його можна вдягнути і змінити свій образ зовсім на інший. Ось у мене світло-бежеві брюки і бежева маєчка. Але я в таких кольорах гублюся, і мені треба чимось освіжити себе. До того ж, коли на вулиці свіжо, дощить, то такий, така накидка, такий кардиган-жилет дуже-дуже доречний. Мені подобається те, що воно не мнеться. Якщо мені буде жарко, я його скину і засуну в пакет. <laughs> Ось так. Дівчата, я дуже-дуже задоволена. Чесно. Зараз я вам покажу трішки інший образ, бо воно легке, воно літнє, але якщо його одягнути на більш теплу річ, ну, допустимо, нікому не секрет, що ми з роками маємо тут м, такий комок нервів, і його хочеться прикрити. То ось влітку це буде виглядати отак. А коли трішки посвіжішає, то це буде виглядати ось так. Бачите?
Нікому не секрет, що у нас в шафках лишилися немодні гольфи, светрики, які надто обтягують наші нерви. Але ж не викидати. До того ж, я ось, я дуже люблю такі водолазки, такі гольфики. І якщо я одягну ось такий шазубль, <laughs> то це виглядає вже зовсім інакше. Оцей виріз мене дуже стройнить. Оця паралельні лінії відносно мого тіла також мене стройнять. І я вважаю, що це виглядає гарно. Навіть шикарно, я б сказала. Дуже задоволена цією роботою і дуже задоволена пряжею, дівчата. Чесно, до речі, я вже розповідала, що коли я зв'язала зразочок з цієї пряжі, я, м'яко кажучи, була не в восторгі, не задоволена. Бо цей зразочок стояв колом і був такий якийсь грубий і товстий. Я думала, ну що з нього можна зв'язати. Але коли я його вигладила, відпарила дуже сильно, прямо агресивно, він став ось такий. Ось такий, дівчата, я, ну просто, я ж в захваті. Ось сюди ось мені хочеться почепити якусь таку брошку красиву. Гудзики мені не хочеться. Мені хочеться, щоб воно просто от падало. От. А от брошечка ось саме в цьому такому м- предательському місці, <laughs> зрадницькому, я б її почепила, щоб воно не, не розходилося і не мене так не, як то, не... Але вп'ять забула слово, і ну і ну його. Хочу ще за е, вашу увагу е, загострити на ось чому. Я на гольф оділа цей жилет е, на виворіт. Ось так. Бачите? Ось моє плече з швом на, наружу. Бачите, його не видно. Закривала методом трьох спиць, але акуратно, не затягуючи, бо якщо тут дуже стягнути, оці петлі вони дуже розтягуються, і отут буде ось таке підсмикнуте негарне місце. То його треба вільненько, а потім ще дуже-дуже гарно розгладити. Всі края я обробила гачком. Я люблю, просто я люблю обробляти гачком. Але якщо ви новачок, то вам низ краще зробити не гачком. У мене він гачком оброблений. А вам краще зробити кілька рядків платочної в'язки, ну, чотири-п'ять рядочків, щоб край не загортався, але було як обробка. Дівчата, я в захваті від цього виробу. Трішки не видно, але я додам фото, фотографії, він мені рівно до коліна. Я просто царівна в ньому, чесно. Він такий класний вийшов.
Просто там, там, там. <laughs> І те, що його можна носити на дві сторони, це ще додатковий такий плюс. От. Я покажу, як, я, який візерунок використовувала. Зараз я покажу, як в'язала. Найпростіший варіант. Найпростіший. Тут в'яжеться прямокутник без швів, розділяється на дві частини, спинка окремо, перед окремо. Попереду ми скорочуємо, по спинці в'яжемо рівно до горловини. Цю частину плечей я поділила на три, ну все я його поділила на три, закрила окремо спинку, і та ж кількість петель у мене має вийти на полки. Спочатку спинку закриваю, а потім до неї підганяю полку. І якщо ну, в мене тут, наприклад, двадцять петель, а я дійшла ось сюди, і в мене вже двадцять петель, то далі я в'яжу просто по рівній. Нічого складного. В кожному е, другому ряду закриваю дві разом. Але який він гарний. Ось це я одягла на лице. Бачите, тут є ось така полосочка, ось вона. Але е, оці хвилі, вони не такі, не так м, виражені. Бачите? Тут от трикутничок і хвилька. Тут ось полосочка виворітних. Ось такий візеруночок. Але я все зараз покажу ближче. Просто не можу нахвастатись. Ну, можу я хоч коли-небудь нахвастатись волю. <laughs> Ось таке воно. Таке лється. Ну, я, моя, ну, найулюбленіша пряжа, та, яка отак лється. Не стоїть колом, а от лягає так, як мені хочеться. Та-дам! Сюди ще треба бусики. Але я навіть не знаю. О, точно знаю! Щас. Сюди треба о, однотонні бусики. Дивіться, як гарно. Та-дам! Ой, дивіться, яка краса. Як гадаєте? Скільки пішло пряжі, зараз скажу вам. І все інше ручками в кадрі. І ще й так можна. Але мені здається, що так жилет виглядає простіше, бо надто ефектна оця блуза. <laughs> То не знаю. Так, мені здається, не настільки гарно. Але чому ні?
Якщо мені вранці було, буде прохолодно, сьогодні після дощової ночі досить е, свіжий е, ранок, то я можу себе так трішки накинути, але не утеплюватись надто сильно. І навіть отак з платтям. Але моє плаття внизу п'єть ж таки надто красиве, <laughs> і воно, ну, одне одного перебиває. Тому, якщо у вас однотонний наряд, а оця пряжа меланжева, то буде дуже гарно. Таке дорого багато. <laughs> П'ять я одягла його на виворіт. Мені так сподобалось. От. Те, що сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, дівчата, чесно. Він в мене вилетів за три чи чотири дні, як з усім там, з гачком, з усім, чотири дні, мабуть. А може й три, не знаю. Але це суцільне задоволення і натхнення. Мені подобається. Так, а тепер до ручок. Так, дівчата, виріб великий, і викласти його в усій красі я не можу. Але, ну, як вийде в мене. Зараз поміряємо його довжину. Довжину будемо міряти по спинці. Так, ось від самої горловини і донизу. Так. сто три сантиметри довжина його. Так. Глибина пройми у мене двадцять п'ять, але вона стягнулася. Стягнулася за рахунок, трішки підтягнула я оце обробку гачечком. Так. Довжина у мене викота по, по горловині. Ось сорок сім сантиметрів. Є на плечі ось тут скіс невеликий, в три або в чотири е, заходи. В чотири я його закривала. Ось, ось, ось і ось. Так, просто залишала петлі. І, е, отут я не вив'язувала вже візерунок, просто йшла рівно, ну воно вийшло, що я вклалася в цей рапорт і закрила плече. Все, більше розповідати, дівчата, нічого. Це просто квадрат з прорізами для рук. Ось він без швів. В'язала знизу до гори.
Поділила на, на навпіл, ну, на три частини, дві наперед і одну на спинку, так, щоб рапорти зійшлися. Розділила і в'язала окремо. Так. Далі ось е, вив'язувала скіс плеча по спинці, скіс плеча попереду, зшила методом трьох спиць і зробила обробку гачком по всьому колу. Скрізь. Але внизу в мене тільки два рядочки, попереду один, два, три, чотири, п'ять рядів. І по проймах я робила п'ять, але мені не сподобалось, і тут в мене всього лише три залишилось. От. Бо коли було п'ять, то пройма виглядала надто грубою і акцентувала на собі увагу. Мені цього не хотілося. Все, дівчата, більше розповідати <laughs> нічого. Зараз я намалюю вам креслення. То ось, дівчата, в'язала його просто ось так. Набрала внизу сто шістдесят петель. Так. дванадцять рапортів. Отут. У рапорті тринадцять петель. Це виходить дванадцять рапортів по тринадцять петель, сто п'ятдесят шість петель. Але я набрала ще чотири петлі, щоб зробити гарний край. Ось тут. От. Бо е, вийти потім з оцих витягнутих петель на гачок, так, треба терпіння і увагу. Я потім покажу, як це зробила. Так, то ось у мене отут дванадцять рапортів по тринадцять петель. Вийшло у мене тут сто шістдесят петель. Так. Вгору я в'язала сімнадцять рапортів, але одинадцять рапортів прийшло до ось горловини, ось тут от. І шість рапортів я в'язала по горловині. А пройма у мене на один рапорт вужча, ось тут, от, вона тільки п'ять рапортів вгору пішла. Ось так ось. І оце виглядає отак. Ой, як би його так намалювати, щоб не дуже криво. Це по спинці горловина, плече. Воно у мене тут значно ширше, чим я намалювала, але ви розумієте, що я не така вже і художниця. А ось тут у мене починалася пройма, а горловина у мене починалася трішки вище. Ось так. Чи трішки нижче. Ось так.
Ось так. Все. Тут рівно я покинула, розділила. Можливо, я тут додала по одній петлі. Так, я додала одну петлю для того, щоб у мене в малюнок гарно лягало, щоб рапорти ось тут гарно лягли. Отут. У мене тут середина оцього трикутничка ось. І я додала, тут у нас не, не, не кратне кількість петель, так? То я від неї ось так з нижнього ряду додала ще одну, і щоб вони отут от розділилися гарно, і був малюнок не, не криво пішов. Щоб з цієї сторони оцей трикутничок виділявся, і з цієї сторони трикутничок, щоб залишився. То ось тут, ось саме в цьому місці, я додавала з нижнього ряду одну петлю і вирівняла саме цей рапорт малюнку. Так, все, мені розповідати, дівчата, нічого. По низу виріб у мене вийшов е, майже півтора метра, сімдесят чотири е, сантиметри в складеному вигляді, ось так по низу. Ви дивіться по своїм е, розмірам, на, на один рапорт більше, на один рапорт менше, але тоді треба додавати рапорт і попереду, і по спинці, щоб не ламати візерунок. Хоча, я думаю, якщо ви зробите, ось у мене це бік, ось тут мав би бути шов, то якщо ви його зробите ось тут, нічого не спортиться, гірше не буде. Тому ви можете спокійно додати там один рапорт на спинку і перенести всі ну, петлі з боку ось сюди далі на візерунок, аби, аби е, цей розріз на пройму становив десь посередині рапорта, або посередині оцієї великої хвилі, або посередині оцієї ось маленької хвилі. Так, що ще вам розповісти? Ну, тут особлива проблема в тому, як зачепити петлі, ось з'єднати, коли по краю у вас іде оця дуже витягнута петля. От. То тут треба трішки акуратніше. І це я вам покажу окремо. Так. Ну, мабуть, зараз все. У спільноту додам схему візерунку, який я використовувала, але я його змінила. Змінила тим, що там був дві, подвійний накид, а я зробила потрійний. Мені захотілося аж ось такі витягнуті петлі. Ця пряжа, вона дозволяє. Це такий шнурочок, ось такий. І Вона дозволяє, ну, робити будь-який витягнутий малюнок. Бачите, ось це двічі зроблений витягнутий, двічі накид, подвійний накид ось він. А це потрійний. І от саме потрійний накид мені сподобався більше. Я в'язала на спицях п'ятірці, вільно, і е, лягає малюнок петля в петлю. Якщо ви не захочете робити ось такий з витягнутими петлями, а просто е, гладдю, то він, ну, дуже гарно лягає. Просто петелечка в петелечку. Якщо зв'язати легкий літній кардиган, а він дійсно виходить легенький, то м, з джинсами просто офігенно буде. Це в мене ось тут лишилась трішки пряжа, і я думаю, що я зв'яжу з неї е, маленький кардиган, не велику річ, а маленьку. Маю надію, що вистачить. Ага, ще зараз вам скажу, скільки він е, заважить. А заважив він мене чотириста вісімдесят вісім грамів. От, а так як у мене було майже кіло, по-моєму, дев'ятсот п'ятдесят грамів, я не пам'ятаю, о, тут, тут є написано дев'ятсот двадцять грамів, то в мене тут ще лишилось майже на такий виріб, можливо, на невеликий кардиган і вистачить. Ось такий кардиганчик. Просто без візерунків, без ніде нічого. Отак, отак, отак. І ось так. О. Такий легкий, легкий літній виріб. Бо він дійсно, коли розгладжується, пряжа стає, ну, така, як тоненький котон. Ось вона така. Не, не, вона повітряна, легка, замість джинсової е, курточки, жакета, то воно це буде дуже гарно. Мені подобається. От. А хто бачив попереднє е, відео, там, де я починала в'язати е, шапулю, то воно так і залишилось в полуфабрикаті, бо воно мені не подобається. Мені не подобається. Можливо, воно мені не подобається, тому що я не в'язала е, капелюшки. Хоча ні, я в'язала, але я в'язала такі капелюшки більш м'якенькі, вони як Ну, з м'якої шапкової пряжі. І е, не таке. Мені, розумієте, мені не подобається, яке воно, розгладити я його не можу, бо тоді воно буде надто м'яке і воно не буде е, стояти. Ну, ось воно м'якеньке, бачите? Розгладити не можу. А в такому вигляді, яке воно зараз, мені воно зовсім не подобається. Тому, тому дов'язувати не буду. Хто чекає від мене капелюшка, не чекайте. От. Все, дівчатка, в цьому е, відео досить. Більше нічого я вам не можу розповісти, але в наступних е, буде у мене майстер-клас по цьому візерунку, як я його в'язала. Вірніше, сам візерунок я викладу в спільноту, саму схему. А як її змінила, я покажу окремим відео. І окремим відео буде міні-майстер-клас, як на ось цих витягнутих петлях зробити ось таку щільну обв'язку гачком. Бачите? Тут немає оці, оцієї прогаляни великої, де ось тут, тут гарно видно, бачите? Тут петля витягнута, а тут вже ні. І я оце покажу, як зробити. Це буде окремим, окремим міні-майстер-класом. Так. Якщо вам щось не зрозуміло, то питайте під цим експрес-оглядом, і я буду знати, що вам ще показати в наступних відео. Добре? Ну, ви зрозуміли, тим, що я дуже вподобала оцю пряжу. Мені шкода, що вона там, здається, тільки в цьому кольорі. Але вона дуже-дуже дешева, дівчата. От це в мене виходить, що я витратила пів кіла, то двісті п'ятдесят гривень мені коштує такий шикарний виріб. Дівчата, я в захваті, просто в захваті. Він мені, ну, реально дуже подобається. Реально. Я подивлюсь, що там у Анже є з кольорами на цю пряжу. Можливо, там є ще якісь кольори. То м, саме оця її шовковистість, легкість така, повітряність мені, мені дуже-дуже подобається. Класно. Це я пробувала цей попереч, поперечний такий шовчик, щоб закріпити, щоб воно не повзло. Але він мені не сподобався. Ну, по, по в меншій мірі мені зараз він не сподобався. Ну, в цьому, в цьому виробі мені не захотілося так його закріплювати, бо він е, втрачає сама е, пряжа оцей, оцей її повітряний такий ефект. Хоча, якщо її зв'язати більш тугими спицями, не так е, рідко, то вона буде більш така пружна, більш така стабільна.
Тому дивіться, вибирайте самі. До речі, у спільному проєкті «Візерунки ю ей» зараз іде конкурс не для блогерів, для будь-кого. Зроби, зв'яжіть виріб із пряжі Анже і маєте е, прийняти своїм виробом е, участь у конкурсі і отримати подарунок. Уже у нас був такий конкурс, і ніхто не залишився без подарунку. Тому я вас запрошую у спільний проєкт «Візерунки ю ей» і в конкурс від магазину пряжі Анже. От. Можливо, саме з цієї пряжі ви зв'яжете свій шедевр. Дякую, що були. Дякую, що дивились. Чекаю вас в наступні відео. Па-па!